Колеги, ми поговоримо про е, тактику та сучасні можливості надання терапевтичної допомоги пацієнтам із метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки. На зараз питання щодо стеатотичних уражень печінки є вкрай актуальними, і в тому числі і той факт, що минулого року була оновлена класифікація цих захворювань, свідчить про те, що зараз метаболічно асоційованими хворобами печінки цікавляться не тільки лікарі, гастроентерологи, а також і фахівці інших напрямків медицини. Ви бачите, що за світовими даними десь двадцять п'ять відсотків дорослого населення страждає або має ознаки метаболічно асоційованої хвороби, хвороби печінки. І також вкрай важливим і цікавим з точки зору можливості потенційної корекції є той факт, що на зараз метаболічно асоційована хвороба печінки є компонентою метаболічного синдрому. Тобто ми можемо, впливаючи на розвиток і прогресування метаболічно асоційованої хвороби печінки, впливати на кардіоваскулярні ризики. Якщо ми цього не будемо робити, то е, картина на сьогодні м, така, що зростає е, метаболічно асоційована хвороба печінки як причина смертності, яка пов'язана із патологією печінки. Якщо ми проаналізуємо е, різноманіття світової епідеміології на метаболічно асоційовану хворобу печінки, ми бачимо, що вона достатньо широко варіює, хоча й складає двадцять п'ять відсотків. Тобто у кожного четвертого дорослого мешканця планети Земля є ознаки метаболічно асоційованої хвороби печінки. Але, наприклад, в Південній Америці, в Сполучених Штатах, Канаді, тобто в розвинених країнах та Мексиці, частота може досягати навіть сорока п'яти відсотків дорослого населення, які мають ті чи інші ознаки такого захворювання. Крім того, я хотів би зауважити, що метаболічно асоційована стеатотична хвороба печінки чітко корелює із ожирінням, цукровим діабетом другого типу, гіперліпідемією, артеріальною гіпертензією та, відповідно, метаболічним синдромом. Тобто деякі захворювання внутрішніх органів і систем напряму пов'язані із розвитком цієї патології.
Говорячи про природній перебіг метаболічно асоційованої хвороби печінки, слід зауважити, що якщо пацієнт має фактори ризику, то в першу чергу ожиріння, метаболічний синдром та цукровий діабет другого типу, до дев'яноста відсотків хворих мають стеатоз, тобто накопичення або ознаки накопичення жиру в клітинах печінки. двадцять відсотків цих пацієнтів мають запалення на тлі накопичення жиру, тобто стеатогепатит, і який за п'ятнадцять років більш ніж у десяти відсотків хворих переходить у цироз і може бути причиною смерті. Тому це питання ранньої діагностики і лікування є вкрай важливим. Крім того, я хотів би підкреслити, що метаболічно асоційована хвороба печінки може призводити і до інших захворювань шлунково-кишкового тракту. Наприклад, до накопичення жиру у підшлунковій залозі. Тим більше, що і інсулінорезистентність, і е, накопичення жиру, і ліпотоксичність можуть стимулювати накопичення жиру вже в клітинах підшлункової залози, а відповідно це впливає на розвиток і панкреатичного запалення, і може спричиняти як розвиток цукрового діабету, переважно другого типу, так і панкреатиту. Особливо така ситуація небезпечна, якщо пацієнт має інші додаткові фактори ризику, наприклад, ожиріння. Давайте більш детально розглянемо фактори ризику метаболічно асоційованої хвороби печінки, і почати я хотів би з тих, які можуть бути генетично обумовленими. В першу чергу, ті, які можуть бути індукованими поліморфізмами генів. Це і е, збільшення продукції запальних цитокінів і резистентність до лептину, або е, збільшенню продукції, або зміни метаболізму е, ліпідів. Крім того, окремо слід зазначити, що навіть вік може підвищувати рівень і е, прогресування метаболічно асоційованої хвороби печінки, особливо якщо є ризик інсулінорезистентності. Крім того, такий показник, який терапевти достатньо рідко обговорюють, рівно як і сімейні лікарі, це низька маса тіла при народженні, тобто епізод недоїдання або голодування породілля на тлі вагітності може призводити до зміни метаболізму плода і, відповідно, потенційно збільшувати ризик метаболічно асоційованої хвороби печінки.
Звісно, що безпосередньо надлишкова маса тіла, тобто ожиріння, можуть стимулювати прогресування і накопичення жиру в клітинах печінки, тим більше, що вісімдесят відсотків пацієнтів з метаболічно асоційованою хворобою печінки мають надмірну масу тіла або ожиріння, що призводить до інсуліну або лептинорезистентності і може модифікувати гормональний стан, впливаючи на трансформацію андрогенів і естрогенів. Навпаки, пацієнти з нормальною фізичною активністю в два-три рази мають менший ризик виникнення метаболічно асоційованої хвороби печінки у порівнянні із хворими, які ведуть малорухливий спосіб життя. Вкрай цікавим є дослідження наших колег із Сполучених Штатів, де вони дослідили, що метаболічно асоційована хвороба печінки має і етнічні особливості. Наприклад, у корінного іспаномовного населення Америки і Канади, а також е, жителів Тихого і Індійського океанів, населення Індії, Австралії, можуть бути е, підвищений ризик метаболічно асоційованої хвороби печінки у порівнянні з іншими етносами. А також в цьому ж дослідженні було продемонстровано, що і освіта, і фінансове становище також можуть впливати розвитку, впливати на розвиток метаболічно асоційованої хвороби печінки. Так, у осіб без освіти, які відносяться до малозабезпечених верств населення, особливо в розвинених країнах, частота цього захворювання вища. Ну і, звісно, харчування. Можливо, з цього було потрібно починати, але ми сьогодні будемо про це говорити, коли будемо обговорювати модифікацію способу життя і лікування. Тому харчування дійсно є одною з провідних причин розвитку метаболічно асоційованої хвороби печінки, тому що якщо хворий зловживає їжею із високою калорійністю, високою насиченістю, високою кількістю насичених жирних кислот і зниженням вмісту рослинних волокон, то це призводить до, по-перше, високої калорійності, до незбалансованості раціону і, відповідно, до розвитку метаболічно асоційованої хвороби печінки.
Слід зазначити, що зазвичай пацієнт із метаболічно асоційованою хворобою печінки має декілька чинників, які можуть призводити до розвитку цього захворювання. І одним з додаткових чинників достатньо часто є вживання медикаментів, тому що жировий гепатоз є універсальним патофізіологічним механізмом реагування клітин печінки як на екзокринну, перепрошую, ендогенну, так і екзогенну інтоксикацію. І тому, з одного боку, гепатотоксичні препарати можуть збільшувати оксидативний стрес і впливати на метаболізм ліпідів, а з іншого боку, вкрай важливим є і інтоксикація, пов'язана із захворюванням. І тут е, треба поділити е, таких пацієнтів на дві групи, тобто хронічні інфекційні ураження, в першу чергу такі як туберкульоз, тому що Україна все ж таки продовжує перебувати у м, ситуації з епідемією туберкульозу, ну і хронічний вірусний гепатит С, який е, достатньо часто перебігає в безжелтушній формі, і тому е, інколи не своєчасно діагностується, хоча останніми роками дійсно Україна зробила вкрай великий крок щодо діагностики і лікування хронічного вірусного гепатиту С. Також ми можемо говорити про неінфекційні ураження, які можуть призводити до розвитку метаболічно асоційованої хвороби печінки. Це і бронхоектатична хвороба, і запальні захворювання кишечника, а також мова йде і про пацієнтів, які страждають, наприклад, на ревматоїдний артрит, тому що всі ці е, захворювання потребують базисної терапії, яка може бути додатковим фактором впливу на м, клітини печінки. Вкрай цікавим є спостереження кількості і прогресування стеатозу у стеатогепатит у пацієнтів в групах високого ризику. Ви бачите, що е, у хворих з ожирінням розвиток стеатогепатиту може спостерігатися у кожного другого пацієнта, рівно як і у пацієнтів із цукровим діабетом другого типу. Тобто апріорі ці захворювання є м, значно високим ризиком для розвитку метаболічно асоційованої хвороби печінки, і тому такі пацієнти повинні бути дообстежені для того, щоб виявити або заперечити наявність е, ураження печінки, що, звісно, допоможе в комплексній терапії. Коли ж ми можемо говорити про підозру на метаболічно асоційовану хворобу печінки? Звісно, коли у хворого є порушення метаболізму, і це ожиріння, діабет, метаболічний синдром. Окремо, коли мова йде вже про стеатогепатит, ми вивчаємо кількість печінкових ферментів, рівень їх, і е, що відбувається цитоліз і наявність запалення. Крім того, останнім часом вкрай важлива оцінка наявності хронічної втоми і слабкості, яка не мотивована, що може наштовхнути лікаря на розуміння того, що у пацієнта є ураження печінки. І при виключенні інших варіантів ураження печінки ми можемо виставляти діагноз метаболічно асоційованої хвороби. Окремо слід підкреслити, що додатковим фактором розвитку і прогресування метаболічно асоційованої хвороби печінки може бути вживання алкоголю, яке є дуже часто, особливо в українській популяції. І е, спектр супутніх захворювань е, слід розглядати як комплекс, який ідентифікується як метаболічний синдром і полягає в збільшенню ваги, відповідно окружності талії, артеріального тиску, рівня глюкози наче, рівня тригліцеридів. І тоді ми можемо говорити про первинну і вторинну метаболічно асоційовану хворобу печінки, але коли ми говоримо про вторинну, ми повинні оцінити додаткові фактори, які можуть впливати на прогресування захворювання, наприклад, незбалансоване харчування, вживання алкоголю, медикаментів тощо. Тому зазвичай ми все ж таки бачимо пацієнта з стеатогепатитами змішаного генезу. І е, найбільш часто є поєднання трьох тригерів – це прийом алкоголю, часто, часто споживання калорійної їжі разом з алкоголем або без. Відповідно, це призводить до ожиріння, цукрового діабету. Окремо додатковим фактором може бути прийом лікарських засобів, це посилює оксидативний стрес і призводить до прогресування стеатогепатиту після стеатозу. Вкрай важко буває оцінити домінуючий фактор, тому що і алкогольна хвороба печінки, і метаболічно асоційована хвороба печінки проявляється стеатозом, стеатогепатитом, який переходить в фіброз і в цироз печінки. Але варто все ж таки спробувати це зробити, тому що це важливо для подальшого розуміння лікувальної тактики. Ну і окремо, звісно, метаболічний синдром, до якого входить безпосередньо наявність стеатотичної хвороби печінки, і це збільшує кардіоваскулярні ризики. Ви, ви бачите, що кардіоваскулярна смертність в такому випадку збільшується на п'ятдесят сім відсотків, а смертність від фіброзу при наявності додаткових факторів ризику в п'ять-десять разів. І тут ми говоримо про те, що впливаючи на метаболічно асоційовану жирову хворобу печінки, ми можемо знижити ризик серцево-судинних катастроф, впливаючи безпосередньо на стан печінки і Звісно, серцево-судинні захворювання у хворих на метаболічно асоційовану хворобу становлять тридцять вісім відсотків, тоді як цироз печінки його ускладнення дев'ять відсотків. І е, окремо хочу наголосити на тому, що вкрай доцільно вивчати рівень гамма-глутамін транспептидази, який може бути розцінений як додатковий маркер фіброзу. Про що нам свідчать сьогоднішні клінічні рекомендації? Я в першу чергу хотів би наголосити на те, на тому, що порожні терапевтичні ніші. І е, на сьогодні основним методом лікування є модифікація способу життя, зниження маси тіла. Щодо лікарських засобів, це велике питання, про яке ми сьогодні, звісно, поговоримо. Рекомендації щодо контролю ваги, відсутності вживання алкоголю тощо є достатньо простими і вкрай ефективними, або, але, на жаль, достатньо тяжко виконуються пацієнтами і потребують е, серйозного, в тому числі і інколи і психологічного, ну, я можу сказати, тиску, але допомоги. Тому окремо хочу зосередити вашу увагу на можливості використання лікарських препаратів, в частності адеметіоніну, який з одного боку посилює окислення вільних жирних кислот і активує синтез глутатіону, і, безумовно, підвищує елімінацію тригліцеридів і ліпідів високої щільності з клітин печінки. А також він може впливати на регенерацію мембран гепатоцитів, збільшувати детоксикацію і зменшувати фіброзування на тлі зменшення продукції протизапальних, прозапальних цитокінів, таких як фактор некрозу пухлин, і, відповідно, збільшення синтезу інтерлейкіна десять як, як класичного протизапального цитокіну. На ринку України є вкрай збалансована комбінація адеметіоніну і глутатіону, Гепавіста Детокс, яка містить ці дві речовини і достатньо тривалий час присутня на ринку України і застосовується для базисної терапії метаболічно асоційованої хвороби печінки, враховуючи, що С-аденіл Л-метіонін є ключовою амінокислотою для забезпечення життєдіяльності гепатоцитів, і він нормалізує їх метаболізм і чинить антиоксидантну дію, в тому числі підвищує рівень печінкового глутатіону та запобігає е, впливу негативному центральної нервової системи, пов'язаної з печінкою, тобто впливає на вісь печінка, головний мозок, запобігаючи депресії, що вкрай важливо на тлі того, що зараз не тільки наші пацієнти, але й ми знаходимося під впливом хронічного стресу, на тлі війни, на тлі агресії Російської Федерації проти України. Я хотів би також наголосити на тому, що С-аденозил-Л-метіонін впливає на апоптоз, його регулюючи і навіть впливаючи на гени, які приймають участь в індукції апоптозу клітин печінки. І окремо е, хочу наголосити, що е, адеметіонін може стимулювати вироблення глутатіону і цистеїну, тобто додаткових факторів захисту, і чинить нейропротекторну і антидепресивну дію, тим більше, що адеметіонін був взагалі розроблений як антидепресант, а потім побачили його гепатопротективні ефекти і почали застосовувати у гастроентерології в якості гепатопротектора. Щодо глутатіону. Ну, дійсно, це потужний внутрішньоклітинний антиоксидант і детоксикант, який е, покращує стійкість організму в цілому і клітин печінки до агресивних факторів, нейтралізує токсини, в тому числі запобігаючи їх абсорбції, а також забезпечує відновлення інших антиоксидантивних систем, таких як вітаміни С та Е, і е, має достатньо велику доказову базу. Тому Гепавіста Детокс, резюмуючи е, е, дискусію, є унікальним компонентом, який містить дві молекули, вкрай важливим для антиоксидантного захисту детоксикації клітин печінки і нормалізації їх метаболізму, що може бути застосовано у пацієнтів з метаболічно асоційованою хворобою печінки, яка, безумовно, є важливою медико-соціальною проблемою, має складний багатокомпонентний патогенез і потребує ретельного діагностичного і диференціально-діагностичного пошуку, в тому числі і тому, що може призводити до розвитку ускладнень та уражень інших органів і систем. А лікування проводити доцільно комплексно із застосуванням мультиінгредієнтної метаболічної терапії, а Гепавіста Детокс може бути препаратом вибору. Дякую за увагу.